Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Свято Вознесіння Господнє – одне з найбільших дванадцяти свят року, і головним піснеспівом цього свята є тропар «Вознісся ти на небеса Боже, і по всій землі слава Твоя». І в цих двох рядочках церква звіщає нам те, що відбулося після Вознесіння Господнього, чи під час Вознесіння Господнього, чи у Вознесінні Господньому. Господь возноситься туди, звідки прийшов, але Він не залишає нас без себе. Сьогодні пригадуються слова, які ми співаємо на Різдво. Слава вишніх Богу, на землі мир, во чоловіцях благоволення, в людях благовоління. В тропарі тому різдвяному ми славимо Бога на висотах, тобто на духовній висоті, а на землі мир в людях благовоління, які прийняли цього народженого Бога Слово. В часі Вознесіння Господнього Господь іде зворотнім шляхом, уже не з неба на землю, а від землі до неба. Але залишає на землі не тільки мир, але й слава. Вознісся ти на небеса Божі, і по всій землі слава Твоя. Де слава Божа? В людях благовоління. Коли Ісус народжується, мир в людях благовоління. Коли Ісус возноситься, слава в людях благовоління, в людях доброї волі. Святе Писання учить нас про те, апостол пише, що інша слава в сонця, інша слава в, зір... в місяця, інша слава в зірок, і тіло від тіла славою відрізняється. Тобто слава – це така якість, яка проявляє суть, суть того, того творіння, того, хто, того, що створене, чи того, кого Бог створив. І зараз, в часі війни, в часі нашої боротьби за Україну, ми часто вітаємося «Слава Україні!». Я особисто кожен раз, коли перебуваю в церкві, на кожному богослужінні, буквально кожному, завжди від, поєдную вітання «Слава Ісусу Христу» і «Слава Україні».
Бо в цей час, в час нашої боротьби, в час несення Хреста Вселенського, час світової Голгофи, ці слова поєднані. Адже український нарід, військо наше, наші воїни, чоловіки, жінки, хлопці, дівчата, наші волонтери, наші медики, наші рятувальники, енергетики, журналісти, дипломати, всі люди доброї волі об'єднані боротьбою за справу Бога. Справу Бога. Справа Бога в тому, щоб світло перемогло темряву. І український нарід є сьогодні в авангарді цієї боротьби. І тому в нашому випадку і вітання «Слава Ісусу Христу», і вітання «Слава Україні» звучать однозначно якраз в розумінні несення Хреста. Без сумніву, слава Бога завжди буде вище від слави творіння. Слава Творця від слави творіння. Але коли творіння виконує справу Творця, коли воно продовжує справу Творця, коли воно творить все нове, як каже нам Святе Писання, тоді ми можемо тут ставити знак рівності, єдності. Тому слава Україні – це є насправді слава Бога. І ті люди, для яких, в яких відкритий духовний розум, духовне серце, ті люди це відчувають. І тому вони так сміливо, сильно проголошують, проголошують цю славу. Проголошують не тільки словами, проголошують діями, проголошують піснями, проголошують боротьбою, проголошують творчістю, проголошують будь-яким проявом своєї діяльності, взагалі свого буття. І про це важливо пам'ятати. Адже зміст людини полягає в тому, щоб Бога прославити, радість ближнім принести і тим спасемо свої душі. Пізнання Ісуса Христа, пізнання Його місії, пізнання Його жертовної любові – це є прославлення Бога. Передача звістки про Воскресіння, про перемогу над смертю – це є основа нашої радості. І віра наша у Воскресіння є основою нашого спасіння. Якщо ми підтвердили це своїм життям в жертовній любові і в постійній прославі Бога.
Тому, що б ми не робили, ми повинні славити Бога. Ми повинні славу небес, яку Христос приніс з собою на землю, відновив цю славу, яку колись земля мала при сотворенні, відновив у людях, коли, коли люди мали при сотворенні. Він цю славу передав нам. Пам'ятаємо про це. Про те, пам'ятаємо про те, що християни – це сьогодні народ Божий. Колись в Старому Завіті народом Божим був ізраїльський вибраний нарід. Сьогодні вибраний нарід – це християни, це ми з вами. У всіх народах і племенах земних. Кожен християнин, він належить до вибраного народу Божого. Тому що це народ, в якому славиться Бог на землі. Вознісся ти на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя. Коли священник звершує богослужіння, він обкаджує святий престіл і промовляє слова: в гробі тілом, в аді душе, як Бог, в раю з розбійником і на престолі був ти, Христе, з Отцем і Духом все наповняючи, як необмежений. Господь скрізь перебуває завжди. Але найголовніше, Він знову вернув небо на землю, а землю до неба. І ми з вами є носіями слави Божої. Ми справді слава Бога. І від того, наскільки чисто ми будемо передавати цю славу від творіння до Творця, передавати ту славу, яку, власне, з чого почалося гріхопадіння, коли диявол, тодішній ще Сатанаїл, Архангел, захотів славу собі присвоїти. Він мав її передати Творцеві, від усього творіння вона збиралася в ньому. Він мав її передати, а він залишив собі. І таким чином перервав цей зв'язочок. Таким чином він перервав зв'язок зворотній, коли творіння, прославивши Бога, приймало від нього благодатні дари від Творця в безмежній кількості. А диявол зруйнував цей зв'язок. Ісус його відновив. Ісус його відновив. Перша людина, Адам з Євою, послухавши диявола, перервали свій зв'язок з Богом, відірвали пуповину, якою живилися, духовну пуповину. Адам втратив життя, а Ісус, новий Адам, відновив його. І знову повернув Адама, землю, людину, творіння, повернув назад до Бога. Міркуємо про ці речі, це важливо дуже міркувати. І тоді нам прийде розуміння в тому, в чому наша боротьба, в чому безперестанна війна з часу гріхопадіння до сьогодні, і в чому наша перемога. Наша перемога в тому, щоб славити Бога, щоб ми були людьми доброї волі, тобто людьми, які своєю волею прагнуть Бога і своєю волею підносять і себе, і інших до Бога, допомагають їм підніматися. І саме в нас, Ця слава на землі, слава по всій землі. Тому в ці дні до П'ятидесятниці замість Царю Небесний, як в часі Великодніх свят ми співали «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував». Також це формула нашого спасіння через Христа, так яку ми визнаємо. Так зараз цей піснеспів звучить «Вознісся ти на небеса Божі, і по всій землі слава Твоя». В цих десять днів, від сорокового до п'ятдесятого дня, кожен раз, коли ми будемо ці слова промовляти, зараз промовляємо, вдумаємося в них і сповідуємо, що дійсно Господь не тільки воскрес, але й вознісся на небо. І нас з собою на небо возніс, але в нас залишився на землі. І саме тому слава Божественна сьогодні стала і славою тих, хто на землі залишився жити, хто живе, хто буде жити, хто буде приходити на землю. І тому наша слава Україні, народу, який любить Бога, який має найбільшу церкву у світі серед східних церков, народ, який має свою неймовірну потужну народну культуру, християнську народну культуру. Він реально славить Бога. І славимо Бога, славимо Бога. І в цьому буде і наша перемога, і наше спасіння. Тому разом до перемоги. Слава Ісусу Христу і слава Україні!